Аллилуйя. Шалом, дорогі брати та сестри. Давайте присядемо в Господньому присутствии. Хочу також поздравити вас з Рождеством Месії. Аллилуйя. Сьогодні я буду перший раз проповідувати українською. Так що будьте. <laughs> То пастор Денис сказав, що тільки українською. І так, ми будемо сьогодні говорити за Рождество. Зараз часто виникає питання, коли святкувати. 25 грудня або 7 січня. Якось у 90-х я роздавав євангельські трактати, то розмовляв з людьми на Дерибасівській. Поговорив з чоловіком, і він був професор університету та євреєм. На моє запитання, що ви думаєте про Ісуса, він відповідав: я дам вам відповідь, якщо ви зможете відповісти на моє запитання. Він сказав, чому Різдво 25 грудня, а Новий рік 1 січня? Все, що мені в той момент прийшло в голову, що 1 січня випадає на восьмий день. І я сказав, що Ісус народився 25 грудня, а на восьмий день його обрізали, і через це Новий рік 1 січня. Знаєте, я тоді вспомнив, як казав Лука у другому розділі, що коли було Ісусу восьмий день, його обрізали і дали йому ім'я Ісус. І це була правильна відповідь, тому ми добре поговорили з цим чоловіком про Ісуса. І, знаєте, ще 1 січня є свято, яке визначається і православній, і в католицькій церкві. І це свято називається Обрізання Господнє. Актуально святкувати 25 грудня, оскільки обрізання було зроблено на восьмий день. А якщо ви думаєте, що правильно святкувати 7 січня, то за старим календарем це теж 25 грудня. Справа в тому, що насправді дата народження Ісуса невідома. Вчені взагалі припускають, що Він народився десь в осені. Важливо, щоб Ісус народився у твоєму серці. Особисто для кожного з нас. Тоді це буде справжнє Рождество. Амінь.
І зараз ми будемо читати уривок з Євангелія від Матвія, першого розділу з 18 по 25 вірш. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип чинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого, первородженого, і дав йому ім'я Ісус. Ми зараз поглянемо на Марію. Марія, її справжнє ім'я було Мір'ям. І її ім'я було таким самим, як ім'я біблійної пророчиці, сестри Мойсея. Ми знаємо про неї дуже мало. Вона походила з роду Давидова. Ймовірно, вона була з Назарету, і її сім'я не була багатою. Єлизавета, мати Іоанна Хрестителя, була її родичкою. Слово Боже описує її як звичайну єврейську жінку з ізраїльського села, яка виконувала свої обов'язки дружини та матері з любов'ю та вірою. Була заручена з Йосипом. Єврейською кідушин. Це означало, що вона відділена тільки для Йосипа. У той період часу в Ізраїлі шлюби укладалися шляхом домовлення батьків нареченого і нареченої. Як все було вирішено, підписувався шлюбний контракт, в результаті чого в очах суспільства вони стали чоловіком і дружиною, незважаючи на те, що сама шлюбна церемонія єврейської хупа з благословеннями та перша шлюбна ніч повинна була відбутися пізніше. Якщо чоловік з якоїсь причини не хотів одружуватися, він повинен був дати розлучення.
Поглянемо на Йосипа. Його ім'я Йосиф. Про нього відомо ще менш. Батька звали Яків з роду Давидова, за професією був теслярем, жив у Назареті у Галілеї. Але в цьому уривку Слова Божого про нього сказано, що він був праведним. Це означає, що він був старозавітним святим. Це не просто слова. Ці слова сказані Богом. Це означає, що Бог високо цінує цю людину, а людина зі свого боку поклоняється Богові, слухає та виконує Його слово. Йосип був правовірним юдеєм того часу. І Бог, і виконання закону Божого для нього стояли на чолі його серця і життя. Коли Йосип дізнався про її вагітність, він стоїть перед складним вибором. У них ще не було хупи, не було першої шлюбної ночі, не було сексуальних стосунків. Як праведна людина, він не може одружитися з тією, яка згрішила гріхом перелюбу. Тоді вважалося, що перелюб під час заручин є більш серйозним гріхом, ніж перелюб після одруження. Заручена та людина, яка вступала в зв'язок з зарученою дівчиною, повинна була нести таке ж покарання, як і ті, хто мав близькість зі своєю матір'ю. А саме його били каміннями. Він, Йосип, як людина, яка дотримувалась правил закону Божого, повинен був її публічно зганьбити і стратити. Але що відбувається? Написано, Йосип не бажав її ославити, вирішив таємно відпустити її. Ми можемо припустити, що Йосип був чоловіком, який любив Марію, або милість взяла над судом. Відповіді немає. Він вирішив дати їй розлучення і відпустити її в надії, що вона зможе вижити. У 20-му вірші ми читаємо. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосип, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Давайте будемо чесними. Про що міг подумати Йосип? Марія вагітна. Вагітною можна стати тільки одним шляхом, коли чоловік і жінка вступають в сексуальні стосунки. Чоловіче насіння має потрапити в жінку і запліднити яйцеклітину, запускаючи процес зачаття.
Бог створив Адама і Єву. Всі наступні люди були зачаті тільки таким чином. Явлення ангела Господнього підкреслює, що подія надприродна. Фраза «бо зачате в ній є від Духа Святого» свідчить нам про непорочне зачаття і про те, що справжнім Отцем Ісуса є Бог, який зачав його Святим Духом. Бог, який створив небо і землю циклом, здатним зробити так, щоб жінка зачала неможливим у природі способом. Матвій знайомить своїх читачів з надприродним зачаттям Ісуса, щоб протистати цей факт очевидному і природному висновку про те, що Мір'ям згрішила. Про надприродне зачаття Бог говорить вдруге в цьому уривку. Перший раз він казав у вірші 18, що виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. І втретє, Бог говорить, посилюючи сенс того, що відбулося, кажучи у 22 вірші. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє Слово, сказане через пророка. Це все відбувається відповідно до Писання, оскільки ще за 700 років до цього моменту пророк Ісая у 7 розділі 14 вірші сказав про це. І ми читаємо у 23 вірші: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Іммануїл, що означає «з нами Бог». Чудове зачаття Марією Ісуса відбулося на виконання пророцтва Ісаї. І її син з'явився як справжній Еммануїл, що означає «з нами Бог». 21 вірш каже: «Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Бог пророкує народження сина. Йосиф повинен стати для нього батьком. Бог наказує, щоб Йосиф назвав його Ісусом. Чому саме Ісусом? Це ім'я насправді нічого не пояснює. Але якщо ми зараз згадаємо, що всі події відбуваються в Ізраїлі, серед єврейського народу, ми починаємо розуміти, що Ісус є похідним від єврейського імені Ієшуа, що означає «Єгова рятує».
Тепер стає зрозуміло, що в імені і призначенні Його приходу в цей світ, як сказано ангелам, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Повертаючись до 18-го вірша, а народження Ісуса Христа відбулося так. Та вірша першого, книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова. Ми можемо подивитись на те, що сина Авраамова говорить нам про те, що Ісус за походженням є єврей. А сина Давидова каже, що він належить до роду царя Давида і може мати право на царський престол. Ісус Христос, сказано тут. З ім'ям Ісус ми вже розібралися, що справжнє ім'я – це Єшуа. Христос – це не прізвище, як деякі припускають, а похідна від титулу Машиях, Месія, значення якого помазанник або той, на кого вилили ялину. Так помазували оливковою олією царів та священників. Таким чином, титул Месія несе в собі ідею передачі від Бога священницької і царської влади. Таким чином, Єшуа Месія ніхто інший, як обіцяний Машиях, якого так чекає та бажає знайти єврейський народ. І так, Ісус Христос – це Месія Ізраїлю, Син Божий, Бог, який з'явився у плоті, та Спаситель для кожної людини, яка стане своєю для Нього. Як написано у вірші 21. Бо Він спасе народ від його гріхів. Ісус Христос мав спасти свій народ від гріха через спокуту, добровільні страждання, смерть на хресті, а потім воскресіння, щоб дарувати прощення через віру в Нього, звільнити від влади гріха та смерті, відкриваючи шлях до вічного життя з Богом. Його жертва була викупом за людські гріхи, що дозволяє тим, хто кається, отримати прощення та вічне життя. Як написано в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Бо так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Таким чином ми бачимо, що Ісус спасе свій народ від їхніх гріхів. Виникає питання, хто його народ? Бог каже, що ізраїльський народ – це його народ.
У п'ятій книжці Мойсея, 7 розділ, 6 вірш. Написано: «Тому що ти святий народ у Господа, твого Бога, тебе обрав Господь твій Бог з-поміж усіх народів, що на землі, аби ти був його особливим народом». Також Ісус говорить в Євангелії від Матвія, 15 розділ, 24 вірш. «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Ісус каже це, бо його першочергове завдання відновити і спасти народ Ізраїля. І це був він, Месія, якого так чекав народ Ізраїля. Ісус прийшов виконати старозавітні пророцтва, які говорили про Месію, що прийде до свого народу, щоб відновити його і дати нову надію згідно з Біблією. Так що скажемо? Спасти може тільки ізраїльський народ? Ні. Як написано у посланні римлянам, 3 розділ з 22 по 26 вірш. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. У Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішньому часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Таким чином, кожна людина є євреєм або не євреєм, усвідомивши себе грішником, віруючи, що Ісус, Син Божий, помер за його гріхи, воскрес із мертвих, може покаятися у своїх гріхах, отримати спасіння і стати його дитиною, увійшовши в його народ. Отже, підведемо підсумки. Якщо ти вже спасений, ти частина Божого народу. Тоді візьмі приклад з Марії та Йосипа. Марія відповіла на Божий заклик, і ми читаємо Євангеліє від Луки, перший розділ, 38 вірш. «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм».
Та Йосип виконав волю Божу. Ми читаємо у Матвія, перший розділ, 24 та 25 вірш. Прокинувшись від сну, Йосиф чинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус. Вони вірили в Бога Авраама, Ісаака і Якова. Вони довіряли йому. Вони знали, що коли ти слухаєш Слово Боже і виконуєш його, в результаті тобі буде добре. Намагайся виконувати Божу волю. І Його благословення буде на тобі, і тобі буде добре. Якщо ти не є частиною Його народу, ти не покаявся у своїх гріхах і не отримав спасіння, поспішай примиритися з Богом Всемогутнім. І тоді Ісус народиться у серці твоєму, і це буде справжнє свято Різдва для тебе. Як написано в посланні Римлянам, 10 розділ з 8 по 10 вірш. А що каже Писання? Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Алілуя! Давайте будемо молитися. Бог Авраама, Ісаака і Якова, великий всемогутній, ми прославляємо Твоє ім'я, ми вдячні Тобі за Твою велику милість і любов. Ми вдячні за Різдво Месії, за те, що Бог з'явився у плоті, щоб дарувати нам миле спасіння через жертву Ісуса, Сина Твого, на Голгофському кресті. Ми вдячні, що Він помер за наші гріхи і воскрес, щоб ми могли через віру воскреснути разом з Ним для праведного і вічного життя. Ми вдячні, що мета Різдва здійснилася. І тепер кожен може через покаяння примиритися з тобою і бути частиною Твого народу. Ми дякуємо Тобі за Твого Божого чоловіка Йосипа та Божу дружину Марію, які почули та виконали Твою волю. Благослови, Господи, також і нас, щоб ми чули Твою волю і виконали Твоє Слово, щоб нам було добре.
Ми вдячні, що для нас настало справжнє свято Різдва, коли Ісус народився в нашому серці. Слава Тобі і хвала Тобі, великий Богові Ізраїлю і нашому Богові! Ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.